Це вулиця Волошина в Ужгороді. Тут двадцять дев'ятого березня встановили огорожу біля будівлі колишнього кінотеатру. Щодня цією вулицею ходить на роботу ужгородка Тетяна.
Мабуть, роблять вони ремонт якийсь. З одного боку би то й добре, що на людей не буде падати, за іншого це ужасно в центрі міста робити. Так ми тут працюємо, але ходимо пасажем. Ні, ненормально. Взагалі наш Ужгород як після бомбіжки весь.
Я особисто на це не обурююся, оскільки тут будуть проводитися ремонти, це, я вважаю, обов'язково техніка безпеки, щоб на людей е, не падало що зверху якісь стройматеріали і щоб людина не травмувалася. Ну це так чи інакше, це всі огорожі, це є тимчасові. Так що я думаю, це правильно, це в рамках техніки безпеки.
Заступниця директора департаменту інфраструктури Ужгородської міськради Олександра Турянчик каже, будівельники отримали дозвіл.
По вулиці Волошина звернулися забудовники для встановлення тимчасового паркану для влаштування будівельних, для організації будівельних робіт. Договір підписаний з департаментом міської інфраструктури, площа будівельного майданчика двісті вісімдесят чотири квадратних метри. В умовах договору передбачено приведення до належного стану в території, яка огороджується. Також мною проговорено питання щодо огородження зелених насаджень, які є по вулиці Волошина, для попередження їх пошкоджень. Договір безтерміновий, договір надія, надії, надію самого дозволу на проведення будівельних робіт.
За словами головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, будівля колишнього кінотеатру зараз є приватною власністю.
Мають дані замовники дозвільні документи, а саме повідомлення про підготовчі роботи щодо реконструкції даного об'єкту. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. До нас більше не зверталися ні по яких документах. Обмежень таких немає щодо проведення ремонтних робіт на власній будівлі. Питання можуть бути тільки в погодженні самого проектного рішення. От і, бо це є центральна частина, історичний ареал міста, в який знаходиться в, в охоронній зоні пам'ятки Замкової гори.
Олег Боршовський каже, наполягатиме на тому, аби власники будівлі зберегли фасад колишнього кінотеатру.
На рахунок збереження фасаду, так, це необхідно зробити. Воно досить гармонійно вписується в саму пішохідну зону вулиці Волошина, немає дисгармонійних якихось моментів, тому буду тільки на тому настоювати, коли будуть звертатися до нас на погодження якоїсь проєктної документації, будемо обговорювати щодо даного фасаду. На даний момент напроти, тож в цій будівлі, що напроти музична, музичне училище, там є доступ. А щодо об'єкту, який Е, Є поряд них, е, там, де також проводились е, ремонтні роботи по реконструкції. Е, Тут, ну, вони там загородили. Може, якісь є домовленості з тим власником, який е, має сусідню будівлю.
Про огородження колишньої будівлі кінотеатру в Ужгороді архітектор Петро Сарваш каже.
Ну, і, ну, для цього є певна процедура. Це не можна просто так вийти, огородити. Це треба орендувати цю територію у, у міста, треба за це платити якусь орендну плату і має бути чітко визначена будівельним генпланом е, точні розміри тої огорожі і тої території, яка огороджує. Це один був із кращих е, кінотеатрів, як залів, і в просторовому, і в акустичному плані. Колись був побудований за кошти громади. Це не державне було фінансування, а саме, що Ужгород собі в тридцять другому році дозволив побудувати свій власний кінотеатр. Знаємо автора Людовіка Ершлігера, він з Кошиць, він багато будівель проєктував. Таку цінність просто знести, ну це, чесно кажучи, це кощунство. Ну, лишилися фасади. Не? Не знаємо, що є фасади. Що з ними збираються робити, мені невідомо. Любі перетворення на території історичного ареалу мали би проходити перші, певні е, погодження, е, і в тому числі мали би пройти через е, на розгляд, попасти на розгляд консультативної ради по питанням охорони культурної спадщини.
Ми звернулися за коментарем до підприємства «Будімпет», що є підрядником підготовчих робіт до ремонту будівлі колишнього кінотеатру. На дзвінки нам не відповіли. Ми готові оприлюднити їхню позицію, якщо вони зв'яжуться із редакцією у будь-який зручний спосіб. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.